Край український, щедрий і відкритий, а люди живуть у ньому добрі, працьовиті і вірні. І що може бути правдивішим і ближчим до Всевишнього, ніж доброта, вірність, чесність, працелюбство та шана батьків?
Слова Василя Лясоти, музика Людмили Шестерняк-Саливінської «Отчий край». На сцені заслужена артистка естрадного мистецтва України Людмила Шестерняк-Саливінська.
Акомпонує Олег Шемберко. Мені розкрились, як на долоні, в'юнка та піниста ріка, гривасті коні на припоні, і змійка стежечка стрімка. Мені приснився отчий край своїми горами, долинами, рідненький щодня. Ти ранок зустрічай, із сонця сплетені перлинами. У сні я бачив батьківську хатину, стареньку натружену матусю біля тину, великий наш зелений ліс, де бігав я і швидко зріс. Себе я бачив юним хлопцем, який купався і бавив з дівчиськом сонцем і білий, білий, білий сніг. Санчата із причілку швидко стіг. Красуню весну я зустрічав, дівчиноньку побачив, до неї стрімголов почав яблуневий світ краю мій, ясен світ голос матерів. Мені приснився отчий край, прости, матусю й тато, вибачай, батьківський краю, колиска життя. І хоч рокам немає вороття, у сні я бачив батьківську хатину, стареньку натружену матусю біля тину, великий наш зелений ліс, де бігав я і швидко зріс. Себе я бачив юним хлопцем, який купався і бавив з дівчиськом сонцем і білий, білий, білий сніг.
Санчата із причілку швидко стіг. У сні я бачив батьківську хатину, стареньку натружену матусю біля тину, великий наш зелений ліс, де бігав я й швидко зріс. Себе я бачив юним хлопцем, який купався і бавився з дівчиськом сонцем і білий, білий, білий сніг. Санчата із причілку швидко стіг. Санчата із причілку швидко стіг. А давайте разом зі мною так трошки можна підхлопнути, якщо можна. У сні я бачив батьківську хатину, стареньку натружену матусю біля тину, великий наш зелений ліс, де бігав я і швидко зріс. Себе я бачив юним хлопцем, який купався і бавив з дівчиськом сонцем і білий, білий, білий ліс. Санчата із причілку швидко стіг. Василь Володимирович Лясота. До речі, Олег Шемберко вчора тільки написав програш до цього твору.
Телеоб'єднання «Росфільм» плідно співпрацює з колективом Київського обласного академічного музично-драматичного театру імені Панаса Саксаганського. Актори, костюмери, гримери.